Так проходит штурм. И штурмуем не мы, штурмуют нас.
То саме перший вихід був наш, як ми почали їхати на, на Б М Д, цілий екіпаж, типу, штурмовиків. Б М Д четверта була, нова. Ми їх всіх розбили за хвилин п'ятнадцять, типу, повністю весь десант, машина. Втикали кудою могли, все скидали з себе, типу. Нічого з собою не брали, броню, автомати все викидали, типу, бігли голі, в одній одежі, типу. У нас дві позиції працювали, ми були зверху і сусіди наші були збоку, типу, і нас так чітко вийшло, що вони під'їхали вниз п'ятдесят метрів, у нас були по правій стороні, і, і сусіди недалеко були біля нас. І виходить, ми з двох точок їх крили, що вони не могли, типу, ні вправо, ні вліво, вони таку могли втикати звідти. Тут вже треба воювати, тут треба вже знати все. І зброю знати, від автомата до пулемета, і Р П Г, і все тому подібне. Тут працює все, тут нема так, як в першій ротації, що велося спостереження. Тут вже йде активна фаза бойових дій. Тут постійні штурми, постійні наступи, бронетехніка, все працює, артилерія працює, авіація працює. Тут треба постійно бути в тонусі. Саме головне не падати в штопор, не боятися, типу. Бо коли будуть наступати ворог на тебе і ти злякаєшся, це будеш думати, або ти будеш двохсотим, або ти попадеш в кинку. Коли ти почнеш відстрелюватися, вони теж будуть боятися на тебе йти. Це ця практика перевірена. Так само на нас були штурми, ми так само відпрацьовували, задвохсотували ворогів. Вони так само відступали втратами, типу, вони не могли до нас підійти. Хоча б вони були біля нас десять метрів, вісім метрів від нас, типу, вже могли гранатами закидати. Ми отпор давали максимальний, типу, і вони нас не могли. Наші позиції ніяк штурманути, типу. Ну зараз тактика їх якось помінялася, типу, вони зараз менше арти міномету застосовують при штурмах. Зараз більш такі йдуть, м'ясні штурми. Просто йдуть по пару чоловік, по п'ять-шість чоловік заходять. Збираються в кучки і потім йдуть штурмують. Ну зараз менше арти, типу, стало, ніж було на початку, типу. Не знаю чого. Ну, ну зразу була більша артилерійська підготовка, ніж зараз, типу, перед штурмом. Воювати, тримати тут по максимальному, стримувати, скільки можемо, скільки сил хватає, ресурсів. У нас одна зараз ціль – перемога і все.